Вітаю, красуні! Так, давайте подивимося, що йому не вистачає у ваших відносинах. Давайте не будемо обділяти сімейні пари, візьмемо сімейну пару. Стосунки, які вже давно. Угу. Ну, по-перше, пристрасті. Ой, пристрасті, такі у вас. Чоловік пристрасний. Так, що ж у стосунках не вистачає? Угу. Ну, я б рекомендувала, е, ну, по-перше, пристрасті зрозуміло. Порекомендувала б, напевно, відроджувати якісь або сімейні традиції, або переглянути фото, відео, відео, е, піти в місця, де ви бували разом. Е, потрібно піднімати спогади. Спогадів не вистачає. Так. Угу. Ну, і, звичайно, якась рутина трохи з'їдає. З'їдає, з'їдає відносини. Якщо у вас є бажання реанімувати, будь ласка, я ж кажу, потрібно вибудовувати сім'ю вам по-новому. Трішки ви розійшлися в своїх, своїх поглядах на сімейне життя. Ну, якщо вам це потрібно, то повертайте. Повертайте. Як не потрібно, то вже вибір за вами.